Жили були на світі дві подруги. Одна красива, а друга добра. Доля врівноважила їхні шанси, але це для казки, а життя просто оселило їх поруч чи стикнуло за однією партою чи в одну пісочницю. Тобто зв'язок був давнім і тривалим, що не уможливило потрапляння туди якоїсь іншої персони. Вони завжди були разом. Разом ходили в школу і на гурток рукоділля, не любили фізкультуру і дивилися одне і те ж по телевізору. Їхній світ був одноманітним, тому й вони не бачили причини, чому мають не дружити. В юнацький період їхня дружба була взаємовигідна, бо добра подруга ділилася речами і косметикою, а красива приваблювала хлопців. Тому деякі браковані діставалися добрій в надії, що красива колись передумає. І ось настав момент, коли красива глянула направо, глянула наліво і не побачила біля себе достойного красеня. Але побачила, що добра подруга занадто щаслива з таким собі хлопчиною. А це, знаєте, було досить дивно спостерігати, бо цей неправильний не зник з лиця землі, а досить щасливо виглядає поруч з людиною, яка б мала підтримувати культуру сортування. Отже, красиво відчула чомусь себе зрадженою. Може, через те, що подруга не була такою ж нещасною? Невідомо. Але відомо, що вона прошепотіла щось раніше відкинутому хлопцеві, і той, мов цуцик, щасливо побіг за нею. Красива все продумала до деталей і могла з закритими очима побачити цю сцену. Хлопець каже добрій, що ніколи її не любив, а завжди вірив і надіявся, що красива передумає, а вона стоїть на узвишші і милостиво дозволяє нести їй сумочку. «Нащо ти так вчинила?» – якось зачерствіло прошепотіла добра. «Я зробила тобі послугу, ти б мала подякувати, що він покинув тебе тепер, а не через десять років з дітьми». «Навіщо ти це зробила?» «Для тебе я це зробила, чи ти геть нічого не розумієш?» «Навіщо ти це зробила?» «Зрозуміло, що дякувати ти мені не будеш. Нічого, я вмію чекати». Звичайно, добра не перетворилася на крижану королеву і не знищила красиву. Вона ж добра. Вона пробачила чи забула, невідомо. Просто почала віддалятися, не телефонувала, не приходила на зустрічі, віддалялася як могла. Красива не дуже й мала часу на вияснення причин, бо вона на неї образилася, по-перше, а по-друге, якраз зав'язала стосунки з чудовим хлопцем. Вони були закохані, заручені, одружені, роки пролетіли в любові і щасті. І якось на вулиці вона зустріла свою давню добру подругу. Усміхнулися, розцілувалися і розговорилися за кавою в маленькій кав'ярні.
Я просто щаслива, і всі ці роки, що ми не бачилися, навіть не рахувала їх. У мене чоловік, діти і робота, все добре. А ти як? У мене теж все добре. Я працюю, живу з мамою, бо тата вже нема, а їй одній самотньо, не одружена. Сумно, як на мене. Вибач, але завжди говорю все в очі, хоч декому й не подобається. Ти могла б мати чоловіка і родину, а ти тут переді мною в цій старомодній одежі геть себе запустила. Ти ж ще можеш все виправити і змінити. Так, я знаю, що ти дуже прямолінійна. Завдяки твоїй прямолінійності я зрозуміла, що близькі люди зачіпають найсильніше і, що найстрашніше, на них не можна злитися, бо вони ж найрідніші. Тому мені так добре. Я нікого не люблю і мене ніхто не зачіпає. Тепер я можу тобі подякувати за це. Підпишись, підтримай українськомовний контент.